Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. І розглянемо сьогодні фільтри нижніх частот. Я вам нагадаю, під словом фільтри ми тут в радіотехніці маємо на увазі фільтри електричних сигналів, електричні фільтри. І розрізняють, тобто фільтрують ці пристрої сигнали за частотою. Тобто мається на увазі частотні сигнальні фільтри. Сьогодні ми розглядаємо фільтри нижніх частот. Що мається на увазі? Фільтри нижніх частот – це фільтри, призначені для виділення частот нижче частоти зрізу. А що таке частота зрізу? Це частота, яка розділяє смугу пропускання і смугу затримання. Смуга пропускання – це ті частоти, які проходять через фільтр. Смуга пропускання. В межах цих частот коефіцієнт передачі фільтра не менше заданої величини. А, відповідно, смуга затримання фільтра – це смуга, в межах якої коефіцієнт передачі фільтра не більше заданої величини. Нагадаю, що коефіцієнт передачі – це відношення вихідної напруги до вхідної напруги. Це коефіцієнт передачі. Відповідно, якщо по горизонталі на графіку частота, а по вертикалі оцей самий коефіцієнт передачі, а це початок координат, то для фільтра нижніх частот, тобто частоти нижні, умовно, частота зрізу, то на частотах нижче частоти зрізу коефіцієнт передачі високий, вище заданої величини, а на частотах вище частоти зрізу коефіцієнт передачі зменшується. Це смуга або полоса пропускання, а це полоса затримання. Залежність коефіцієнта передачі від частоти – це частотна характеристика. Відповідно, ми розглядаємо частотну характеристику фільтра нижніх частот. Тепер перейдемо до схеми.
В нашому розпорядженні для побудови схеми фільтра є реактивні елементи. Тобто елементи, які мають реактивний характер опору. Таких елементів в нашому розпорядженні всього два. Два. Індуктивний опір L, відповідно XL, 2P, FL або омега L. Індуктивний опір, індуктивність, XL, індуктивний опір, 2P, FL. Ємність теж реактивний елемент, C, і відповідно XC, реактивний опір конденсатора, одиниця на 2P FC. Зверніть увагу, в індуктивності з ростом частоти індуктивний опір зростає. Це його властивість. Чим більша частота, тим більший індуктивний опір. А от для ємності значення частоти в знаменнику. Чим більша частота, тим опір ємності менший. Давайте це запам'ятаємо і візьмемо на озброєння. І тепер наша задача скласти схеми фільтрів. Так от, згадаємо, що фільтр – це чотирьохполюсник. Тобто пристрій, який має два полюси на вході, два полюси на виході, всього 4 полюса. І нам, використовуючи елементи L і C, треба збудувати фільтр, який буде виділяти, пропускати через себе нижні частоти. Нижні. Згадаємо, якщо фільтр чотирьохполюсний, в ньому два опори. Один опір включається в сигнальний провід, тут у нас у входу. Другий опір включається між сигнальним проводом і загальним проводом. Опір, який включається в сигнальний провід, завжди Z1. Опір, який включається між сигнальним і загальним проводом, це Z2. Оце загальна схема, узагальнена для Г-ланки. Ну, так вона називається, трошки схожа на літеру Г, хоч і навпаки. Так от, простий аналіз. Ви тільки що згадали, що індуктивний опір з ростом частоти зростає. Значить, із зменшенням частоти на нижніх частотах він зменшується. Значить, для того, щоб одержати можливість пропускати нижні частоти, ми в якості Z1 повинні включити індуктивність. І тоді на нижніх частотах будуть створені умови, щоб сигнал проходив через фільтр. Значить, Індуктивність в якості опору Z1, ємність в якості опору Z2, L і C, і ми одержуємо Г-ланку фільтра нижніх частот. Г-ланка. Недолік Г-ланки, ця ланка не симетрична. З входу і з виходу різні опори, різні елементи включаються. Значно, і незважаючи на цей недолік, Г-ланки застосовується, це вже маємо фільтр нижніх частот, можна цю схему запам'ятати і використовувати. Вигідніша схема, яка буде симетричною. Тобто включимо і на вході, в сигнальному, між сигнальним проводом і загальним ємність, і на виході. В чому особливість? А індуктивність залишається одна. Так от, якщо включити і на вході, і на виході конденсатор, тоді, щоб загальна ємність була С, 0,5 С один конденсатор і 0,5 С другий конденсатор. С на 2 або 0,5 С, С на 2 або 0,5 С – це конденсатори, і L – індуктивність. Це П-ланка. За схемою схожа на літеру П. А якщо нам необхідно побудувати Т-ланку, в чому тут перевага? Індуктивність ділимо на дві частини, тобто 0,5 L і 0,5 L. Індуктивність розділена на дві частини, а ємність залишається одна. С. Так от, це величина ємності, 0,5L, 0,5L величина індуктивності. І це вже Т-ланка, симетричний фільтр нижніх частот. Зверніть увагу, Т-ланка, П-ланка за принципом дії однакові. Тобто в якості опору Z1, тобто опору, включеного в сигнальний провід, застосовується індуктивний опір, а в якості опору Z2, тобто опір між сигнальним проводом і загальним, включений конденсатор. Хоч це буде Т-ланка, конденсатор між сигнальним і загальним проводом, хоч це буде П-ланка, конденсатор з двох половинок, а індуктивність залишається одна. В Т-ланці індуктивність з двох половинок, а конденсатор один. Не забудьте, розрахункові формули дають величину L і C. А коли ви складаєте схему вашого фільтра, необхідно включити конденсатор 0,5C і 0,5C, або індуктивність 0,5L і 0,5L, пам'ятаючи, що ми ділимо конденсатор або індуктивність на дві частини.
І пам'ятаючи, як же змінюється спільний опір при паралельному з'єднанні елементів або при послідовному. Ще раз нагадаю, ми розглянули фільтри нижніх частот, тобто фільтри, призначені для виділення частот нижче частоти зрізу. Частота зрізу – це частота, яка розділяє верхні частоти і нижні частоти, частота, яка розділяє смугу пропускання і смугу затримання. І сьогодні ви навчились, як же будувати Г-ланку, П-ланку і Т-ланку фільтрів, пам'ятаючи, що в сигнальний провід ми повинні включити індуктивний опір, а між сигнальним проводом і загальним проводом включаємо ємкісний провід. Причому необхідно пам'ятати, що індуктивний опір з ростом частоти зростає, XL дорівнює омега L. Чим більше L, тим більший опір, а ємкісний опір з ростом частоти зменшується. Якраз цією властивістю реактивних опорів, а реактивні опори – це індуктивний і ємкісний, і пояснюються частотні властивості фільтрів нижніх частот, тобто фільтрів, призначених для виділення частот нижче частоти зрізу. Сьогодні ви навчились будувати схему фільтрів нижніх частот на реактивних елементах. Це дуже цікаво.